Через Інну нам потрібен був теплі долоні медичний працівник, порекомендована була Леся Рудь. Через Лесю ми познайомилися з Сергієм Григоровичем. Це є дуже цікавий чоловік, про якого пише Вікіпедія і не тільки. І впродовж певного тривалого часу цей фонд, він називається фонд Lesia UA, Фундація допомоги захисникам. До чого я це все веду? Я вас підвела до знайомства цього, з цим простором. Це є простір, він складає сто п'ятдесят квадратних метрів. Це буде студія, в якій будуть займатися діти, підлітки, люди, які будуть приходити на арт-терапію, на майстер-класи. Це буде напрямок навчальний, також буде напрямок арт-терапії. У нас є окремий кабінет, де будуть займатися психолог Інна. Ми залучаємо до роботи також Тетяну, Надійка Бруяка працює із реабілітацією ветеранів війни, а також студентів. Ми хочемо бачити і вас, кафедра психології. Кожен, хто належить Україні, кожен той, хто тут мешкає або просто є українцем, навіть за кордоном, він не може не переживати, відповідно, стресова допустимість його поза шкалою норми. Потрібна освіта і потрібна робота. Тому просто я дуже хочу сюди залучати максимальну кількість молодих людей, студентів. Це психологія різних напрямків. Це може бути психоаналіз, це може бути клінічна психологія, соціальна психологія, арт-терапія, будь-які напрямки. Але ми вкладаємо фінанси немалі в художні матеріали для того, щоб потім, для двох речей. Перше, це підняття самооцінки. Коли дитина бере то полотно, коли вона бере ту акрилову фарбу, де вона бачить, там ціна триста сорок гривень, баночки одної, і вона розуміє, що їй це довірили, вона розуміє е, свою цінність. Ця дитина переходить за одну мить з позиції жертва, я жертва, бідний нещасний, все, мене все там згоріло, тата, мами нема, а тут раз, я благодійник. Я благодійник, я вніс сто доларів, моя картина була продана, і за тих сто доларів якась дитина теж буде мати те, що відчув я, і, і це круто. Це є такий вільний твор, простір для творчих людей, і щоб кожен міг прийти зі своїми клієнтами, зі своїми друзями і провести тут час корисний як для себе, так і для людей, попрацювати, проконсультувати. Можна залучати два зала. В цьому залі буде в основному, я так би хотіла, щоб тут з фарбами, там з таким чимось більш брудним. А в тому залі також можна буде проводити майстер-класи, але так як вона як галерея буде працювати, нас вже внесли в реєстр місць реабілітації ветеранів війни.
Тобто потрібні будуть люди для роботи, будуть створюватися робочі місця. Це дуже на часі, насправді це дуже на часі. Я просто бачу, як змінився мій син за цих два роки війни. Я бачу, як змінилася я, що колись раніше я не могла матюкатися, тепер я не можу не матюкатися. Що ми хочемо? Ми хочемо розширяти свої можливості, а також своє служіння. Запрошуємо сюди поволонтерити психологів, арт-терапевтів, художників, а також запрошуємо і людей в групи, і в індивідуальні зустрічі з спеціалістами. Тут буде працювати розкішна бібліотека, кабінет психолога, галерея мистецтв, де можна оглянути виставку, а також виставитися самому, якщо ви є творча людина, і прийняти різноманітні знання і досвід в царині образотворчого мистецтва. Це і хобі-групи, це декоративно-прикладне мистецтво і рисунок, живопис, композиція, малярство для різноманітних вікових і гендерних категорій і груп населення. З нами працюють відомі художники Наталя Кумановська, Галина Черниш, Яна Савчук, сім'я Ленартовичів, Гончарі. Працюю з вами я, Тетяна Мялковська, і до нас приїжджають гості з цілої України. Скоро ми чекаємо Левка Скоба, ми будемо малювати ікони на гонті. Ми чекаємо Оксану Цюпу із лялькарством, чекаємо Петра Антипа, який згодився нам дати майстер-клас по малярству, і інших багатьох художників з цілої України. Тому двері відкриті, скоро офіційне відкриття, і запрошуємо. Наша мрія, щоб цей, щоб ця будівля жила, щоб це був живий організм, щоб це було живе, жива сфера.